Я зараз знаходжуся на автомийці машин. І тут, коротше, один жетон коштує 50 центів. Шампунь стоїть 50 центів. Іменно мойка водою простою гарячою 50 центів. Воск на машину покриття 50 центів. І змивання холодною водою теж 50 центів. Це плюс-мінус типу 2 євро буде коштувати все. Ось тут я вже розміняв. Получилось в мене на 3 євро. Зараз подивимося, чи мені хватить на це все. Вибираємо один жетончик, кидаємо, вибираємо шампунь. Поток шампуня вже пішов в шланг. І все, тепер зараз все добренько покриваємо машину шампунем. Після того, як ми покрили всю машину шампунем, почекаємо 2-3 хвилини, щоб роз'їлося всякий цей бруд, відстало від машини. І почнемо потім мити саму машину гарячою водою.
Що, шампунь не змив?
Няу-няу-няу-няу-няу-няу-няу. Не тим боком. Вибираємо і помаленьку покриваємо машину воском. Вікна краще цим не покривати, бо потім буде погано. Там якийсь мужик вже сушить машину. Останній режим. Змиваємо все чисто.
Ось звідти ми там тільки що виїхали, проїхали сюди. Зараз будемо пилососити машину. Теж один жетон 50 центів. Ось там ми вже потратили 2 євро. Тут буде 2,50. І якщо мені ще хватить, то ще візьму якусь тряпочку, щоб почистити іменно в салоні. Закидаємо сюди. Закидаємо сюди 50 центів, тобто один жетон. Все, він дав, кинув, да? Чи ні? А, ні, щось не приймає. Якийсь баг. Щось не хоче. Перейдемо зараз на другу сторону. А не робить ці. Ще от є такий апарат, що тут можна салфетки такі влажні, вони пропітані всякою рідиною. Для вікон, для інтер'єра, для дисків і для мотоциклів. Кожна теж стоїть один жетон 50 центів. І тако витирає. Я взяв для інтер'єра. Отак. І воно помаленьку-помаленьку забирає всю пилюку. Тут є ще такий апарат, теж стоїть один жетон 50 центів. Воно просто чорнить резину. Хто знає, на що воно, для чого, напишіть в коментарях, бо я так і не розібрався. А висновок можна зробити такий, що машину в Італії можна помити за 2 євро, 2,50. Ну 3, якщо вже просто по вищому розряду. А там деякі автомати, там, що ми бачили, що машину завезла, заплатила за 10 євро чи 15, не пам'ятаю. Забувся спитати. Ну там ценник є. То смисл такого, що просто машинка прокрутилась. Просто витрата грошей.